Миколаївським поціновувачам театрального мистецтва цими вихідними представили постановку опери Миколи Аркаса «Катерина». Її присвятили сторіччю від дня народження заслуженої працівниці культури України Ніни Западинської. Проєкт створили спільно Миколаївська обласна філармонія та Народна оперно-вокальна студія на чолі з Іваном Носиком. Тож усі подробиці далі у репортажі Олександри Долматович.
Любов, біль і сила у кожній ноті Катерини. До сторічного ювілею від дня народження заслуженої працівниці культури України Ніни Западинської у Миколаєві відбувся показ опери відомого композитора Миколи Аркаса. Ідейним натхненником та режисером-постановником став оперний співак Іван Носик.
Це моя давнішня була мрія Миколаїв поставити оперу Аркаса. Ви знаєте, мені багато казали, що може зараз не на часі робити таку сумну трагічну оперу, тому що в країні, де війна, потрібно щось таке веселе, знаєте. Але я вирішив, що іменно зараз, іменно зараз потрібно поставити цю оперу і показати, показати миколаївцям. Це наша класика. Як кажуть, народ, який не знає своєї історії, не знає своєї класики, не має майбутнього.
Постановка стала результатом великої спільної роботи Миколаївської обласної філармонії та Народної оперно-вокальної студії імені Ніни Западинської. До проєкту також долучилися спонсори та партнери, які допомогли втілити задум на професійному рівні.
У концерті приймають участь народний ансамбль народного танцю «Зорька», музиканти військового оркестру чотирьохсот шостої окремої артилерійської бригади, генерал Хорунжий Олексія Алмазова, солісти студії, камерний оркестр Миколаївської обласної філармонії «Арс Нова» і дуже-дуже багато, багато ще артистів.
Проєкт спрямований на популяризацію оперного аматорського мистецтва в Миколаєві та вшанування пам'яті Ніни Западинської, оперної співачки та колишньої керівниці Народної оперно-вокальної студії. Глядачі занурилися в драматичну історію Катерини від щемкого болю та внутрішньої боротьби героїв до складних почуттів, які заклав Тарас Шевченко у свою поему.
Цей сюжет дуже актуальний на сьогодні. І саме тому, що цей сюжет такий невмирущий, кожен для себе в ньому знайде щось таке особливе для себе. Я так само намагалась вкласти часточку свого серця, своєї душі, своїх переживань в цей образ. І дуже сподіваюся, що мені це вдалося.
Олександра Долматович, Владислав Невідомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».